Зараз у нас три основних напрямки – це пошукова діяльність, евакуація
Катастрофа.
та загін швидкого реагування. Це хлопці та дівчата, що виїжджають в місті на прильоти та допомагають або рятують людей.
Всім привіт, це ХАІ подкаст. В цій студії бувають різні люди, і сьогодні яскравий представник нового феномену нашого суспільства. Це волонтерство. Сьогодні над цим феноменом споглядає весь світ. Всі дивуються тому, наскільки українці згуртовані, наскільки ми можемо допомагати один одному. І мені дуже приємно, що саме сьогодні в студії Олександр Гуменюк. Саша, доброго дня. Привітайтесь, будь ласка, з нашими глядачами.
Доброго дня, глядачі.
Як ваш настрій, як сьогодні взагалі у вас після чергової ночі, коли ми не можемо нормально спати, але де ви знаходите той ресурс і сили, щоб не тільки себе привести до ладу, а ще й допомагати іншим?
Завдяки сусідам нашим чудове слово «надо» є, тому знаходимо ресурс, навіть коли його нема. Сьогодні вночі дійсно довелося виїжджати, зранку евакуація, тому, в принципі, як і завжди. <laughs>
Давайте трошки про себе розкажіть.
Так.
Я знаю, що ви харків'янин, і це такий...
Так.
Ми, харків'яни, вважаємо себе таким окремим пластом в суспільстві українському. Для того, щоб краще зрозуміти людину, можна одразу спитати не тільки ти з України або не з України, а з якого міста.
З якого міста ти?
Да. І от люди при фронту – це інші люди.
І от,
Трошки про себе розкажіть, будь ласка.
спершу, дійсно, я харків'янин, і, як, мабуть, відомо усім українцям та жителям СНГ, ми такі трохи особливі, творчі, дійовиті, діловіті, питаємось завжди щось робити і обов'язково любимо своє місто. Харків'янин – це, печать на тобі, що ти харків'янин, і куди б ти не поїхав, ти завжди будеш з любов'ю споминати своє місто. І дійсно, у 22-му році це почуття харків'янина, воно стало настільки великим і от прям, я думаю, ті, хто харків'яни, зрозуміють. Ті, хто ні, мабуть, ви бачили цих безумних людей з гарячими очима, а тим паче, коли мова заходить за Харків або мова заходить зробити щось героїчне. Це харків'янин.
Ви є засновником і керівником благодійного фонду «Троянда на руці», громадська організація, перепрошую.
Громадська організація, так.
Які основні вектори роботи вашої організації і специфіка?
Ну, ми в 21-му році створилися як пошуково-рятувальний загін і, працювали до початку повномасштабного наступу. А з повномасштабним наступом ми взяли на себе і гуманітарні сфери. Ну, це так все хаотично происходило, що і гуманітарні набори ми роздавали, мабуть, більше 2 або 3 мільйонів. Тоді не було змоги рахувати, була змога тільки грузити, вигружати, роздавати. Багато ще чого робили і паралельно почали займатися евакуацією. У 22-му це евакуація з міста Харкова була. А потім потроху-потроху ми почали згадувати, що ми рятувальники, і зосередились саме на рятуванні. Тому зараз у нас три основних напрямки – це пошукова діяльність, евакуація та загін швидкого реагування. Це хлопці та дівчата, що виїжджають в місті на прильоти та допомагають або рятують людей.
Задам таке питання, чому ваша організація називається «Троянда на руці»?
А у дівчини, яку ми шукали першою, так вийшло, що ми замутили один з наймасштабніших пошуків на воді. І у дівчини, яку ми шукали, було татуювання на передпліччі, троянди на руці. Коли я думав, як назвати чат, щоб якось людей заохотити шукати цю дівчину, так і пішло.
А ви вже трошки сказали про цифри. Це, мені здається, типова історія для волонтерів повномасштабного вторгнення, коли ти кажеш, там 2 чи 3 мільйони. Ну, хтось би інший просто би впав одразу, почувши ці цифри. Можна трошки про цифри? Я знаю, що там, звичайно, якоїсь бухгалтерії конкретики немає, скільки там кому що зробили, але якісь, мабуть, загальні масштаби у вас є розуміння по евакуації людей, скільки там.
По евакуації так, ми питалися підвести рахунок приблизний, вже за 16,5 тисяч зайшли. При умові, що ми насправді невеличкий фонд і зазвичай там 2, 3, 4 максимум активних автівки в нас працюють, і ми можемо евакуювати. Ми там могли на двох легковиках за 23-й рік у Куп'янську вивезти там декілька тисяч за пару місяців. Ми майже цілодобово працювали і отак вивозили людей, не зупиняючись. Пошукова діяльність, от тут важкіше, за цей час воно так сумбурно було, і військових допомагали шукати, і цивільних. Ну, рахунок точно за 400. Стосовно прильотів теж важко рахували, але за минулий рік ми підрахували, що ми були на 157 локаціях прильотів при приблизно 169, які відбулися у місті. Тобі ж ми майже на кожному прильоті були в місті і допомагали, рятували людей.
Ви казали ще про те, що там хлопці-дівчата виїжджають. На сьогоднішній день скільки людей в вашому фонді? І оця кількість, яка відноситься до вашої організації, це люди, які є частиною організації, чи це знову-таки якийсь окремий волонтерський пул, який періодично долучається, коли там саме це потрібно? Скільки людей сьогодні можуть себе назвати членами організації, да, «Троянда на руці»?
Троянда на руці. Ну, десь близько 50, ну, враховуючи те, що ми ініціатива, яка працює майже за свій рахунок, не тільки за свій, дякую тим, хто нам допомагає обов'язково. А в нас є там особисті якісь штуки, і треба працювати. Більшість з наших волонтерів, мабуть, всі крім мене, працюють так чи інакше. І в вільний час долучаються. Тому нас близько 50, але в той чи інший час там іноді троє буває активних, хто може. Іноді буває усі 30 приїжджають, як коли апокаліпсис стається. Така цифра плаваюча. А це саме волонтери «Троянди на руці», це люди, які вже навчені, які бували в будь-яких ситуаціях, але зараз ми якраз робимо активний набір в загін швидкого реагування, нам потрібні люди, і в пошуковий загін. В пошуковий загін там більш-менш безпечна історія, і там будь-хто може долучитися до нас, ми навчимо і будете допомагати.
З вашої відповіді одразу в мене виникло два питання. Вони, в принципі, у мене були заплановані, але вже давайте тут.
Ага.
Перше питання, воно буде стосуватися ресурсів. Ви сказали, що свій ресурс долучаєте, а також, я так розумію, якась система донатів, можливо, якісь є меценати, фундації міжнародні, які вам допомагають.
Так.
То дайте, будь ласка, відповідь, де ви знаходите ресурс основний, і хто ті люди, які допомагають і вірять в ваш проєкт і долучаються копійкою.
Основний ресурс – це внутрішній, але за роки війни він вже іссяк. Тому зараз ми цілком полагаємось на донаторів, на партнерів в тій чи іншій області, наприклад, евакуації там нам пальне надають ті чи інші партнери, але це буває не завжди, іноді якраз завдяки донатам. У нас є друзі, які там в той чи інший час донатять нам більше суми, ніж там звичайні збори роблять. І партнери. Наприклад, ось нещодавно ми партнерувалися з Rescue Now, вони доволі сильно нам допомогли, вони накупили нам бронезахист, особистий захист, шоломи, навіть автівку, РЕБ, Starlink. Ну, тобі ж завдяки Rescue Now ініціативі ми стали більш упаковані і можемо більш небезпечні речі робити, рятуючи людей, заїжджаючи далі, допомагаючи тим, хто кому не можемо. А ми саме така команда, яка стремиться в саме гарячі точки залізти, тому що ми це вміємо робити.
І тоді одразу звідси наступний вектор – це безпека. Розуміючи, що ви евакуюєте також і в зонах, до яких важко дістатися, і вони з певним часом стають обмежені в принципі для доступу. Яку підготовку проходять люди, які долучаються до цього проєкту, і взагалі чи є поняття якогось навчання, чи є якісь вимоги до людей, які в цьому залучені? Адже підготовка, мабуть, це одне з найважливіших питань, коли ти евакуюєш людей.
А вже ж, <clears throat> тут декілька аспектів, в яких ти повинен бути гарний. Ну, водій та напарник, який там карту керує чи інше, по-перше, повинні карту знати. Але базове – це знання такмеду, а вже ж. І насправді це повинен кожен українець вміти робити, бо не знаєш, коли це знадобиться, а це може знадобитися. А водійські навички, психоемоційний стан – це дуже важливо, бо, як я кажу, ми лучик, який забирає людей з їх старого світу, який вже зруйнований, в новий світ. І вони не знають, що там чекає. І ось цей час, а зазвичай мої хлопці якусь надію, поради або інше ось дають людям. Тобі ж вони, коли приїжджають вже там на розподільчий центр чи інше, вони розуміють, що, ну, вони більш впевнені, вони вже розуміють, що навколо добрі люди і якось більш довірливо ставляться. А з новими течіями війни постійно треба щось навчатися. Ось нещодавно ми ізучали там радіоелектронну боротьбу, РЕБи, да? А засоби ідентифікування дронів та там засоби перехвату зображення.
Угу.
Патч, з'явилося оптоволокно, і всі ці знання становляться неактуальними. Все це дорого, ну, дійсно дороге оборудовання теж стає неактуальним. Тепер, як в старі добрі часи, я хочу навчити своїх хлопців стріляти з рушниць та надати їм цю змогу. Тепер це димові завіси. Ну, як ви бачили в шпигунських та інших фільмах, тепер це наша дійсність, бо сховатися або вбіжати від кулі, яка спрямована і буде її летіти за тобою, дуже важко.
Угу.
Тому
Оці нові навички, це достатньо специфічний такий вузький профіль, де ви отримуєте ці знання? Ви спілкуєтеся там з профільними органами, чи, можливо, військові вам допомагають? Бо я так розумію, що бути настільки там в течії, да, оцих змін технологічних в сьогоднішній війні, це прям номер один, як важко.
ну, це насправді, мабуть, як усе наше суспільство зараз навчається один у одного. А деякі військові у нас опит перехватують, У деяких військових ми, тобі ж ти щось нове дізнаєшся, щось вигадуєш і передаєш цю інформацію іншим людям. Також і до нас інформація доходить. Військові застикнулися з оптоволокном, почали повідомляти, що є така штука, яку репнемо. Ну, спочатку не дуже зрозуміло, як вона працює. Зараз вже там опит військових, опит волонтерів, він змішується, опит поліціантів та ДСНС, які там працюють, теж велика повага людям, які на ЛБЗ рятують людей. Треба майже кожного дня щось нове вчити. От це дійсність. Я за роки, за ці 4 роки волонтерської діяльності вивчив стільки дисциплін, скільки за все життя не вивчив. Хоча я завжди любив вивчати щось нове.
Тут у мене таке питання виникло, розуміючи рівень небезпеки, з яким ви стикаєтеся, і розуміючи, що ви не є військовим, чи зустрічали ви один на один ворога? І чи були такі випадки, коли ви розуміли, що ви або потрапите в полон, або не повернетеся взагалі?
Мабуть, саме відомий випадок – це коли ми з Данилом в Українську натрапили на російського військового і сказати, що це було несподівано, ну ні, насправді ми знали, що в Українську є військові. Населений пункт, який до цього ми евакуювали, в нас вже відкрито відкривали вогонь, ми тікали від руських військових. Але в цей раз якось воно так сталося, що він вийшов, ми не підготовлені були, ми якраз згрузили речі. Але і він сам був. Тут, я не знаю, я називаю це Божим провидінням, бо купа факторів склалася в той раз, щоб ми повернулися живі. Він був сам. Він кликав своїх напарників, але вони не вийшли. Евакуантка, яка не злякалася, вийшла з під'їзду, з підвалу і показалася. І ось ця купа факторів врятувала нас. Ну і насправді я знаю багато українців і багато людей, які дивом залишалися живими в багатьох обставинах. Мабуть, Бог любить Україну.
І, мабуть, в цьому випадку було б доречно, щоб у вас була зброя, і ви знаєте, що зараз наше суспільство багато дискутує тему зброї.
Так.
Чи можна взагалі, чи потрібно цей закон? Як ви ставитесь до цього питання?
Я за те, щоб люди отримували зброю, ну, щонайменше люди, які їздять на ЛБЗ, на прикладі волонтерів, да, нас. А навіть не для того, щоб руського військового там взяти в полон, є правила Женевської конвенції, але правила, які диктують цей час, це правила виживання. Захист від FPV, ось що нам потрібно. І це дійсно страшна штука, страшна річ, яка все далі і далі буде залітати в наші міста, бо вже 20 кілометрів, 30 кілометрів є випадки, коли FPV залітає. І якщо не буде у людей зброї, ми будемо гинути як мухи. Тому я за це.
Ми будемо продовжувати, і ми багато говорили про вашу особисту участь, про участь волонтерів у шляху евакуації у всіх напрямках, за якими ви працюєте. І хотілося б запитати, цій вашій щоденній рутині, такій волонтерській, яку участь приймає місто, область, держава? Взагалі, чи існує цей діалог, наприклад, ви розумієте, от, мабуть, з цього треба було почати, що ви, як люди, які безпосередньо в процесі, ви можете отримувати досвід, інформацію, яку ви можете повертати там в тилову частину нашого фронту, да, і сказати, от такі-такі питання, з тим треба допомогти, включайтеся.
Так, дійсно існують. Насправді так, дякую, що навели. Саме адміністративне питання, питання поселення людей, питання евакуації людей, питання залучення поліції або ДСНС до питання евакуації, воно дійсно дуже гарно працює. І наскільки я знаю, в нашій області це топчик працює. Що дуже вірно зробила наша влада, Міністерство соціальної політики долучило волонтерські організації, як наша, до питань евакуації, бо ми в цьому кваліфіковані і розуміємо питання дуже гарно. Тому ми можемо пропозиції, якісь корективи вносити в існуючі плани. Це теж дійсно. Насправді наша влада йде на зустріч нам, де подекуди кажеться, що ні, щось не працює, хочеться поругати владу. Мабуть, це наша народна <laughs> забавка, да? Але в цілому в нас доволі непогана ситуація, це правда.
І от далі після цього питання якраз логічно запитати, після евакуації, от люди, вони, я так розумію, переходять вже в руки там місцевої обласної влади, і вже далі координація, ну, от людина приїхала, да, от вона має там з собою дві сумки, можливо, собаку, там, от людині треба кудись далі, тобто питання поселення, надання там якихось на перші там дні, да.
Так. Ось тут якраз з'явилася синергія між гуманітарним суспільством нашим, між великими організаціями міжнародними і владою.
Угу. Угу.
Саме питання евакуації: ми привозимо людей на розподільчий центр. Там вони отримують від міжнародних партнерів та локальних організацій гуманітарну допомогу, медичну допомогу, ліки, речі, які потрібні. Багато кейсів, де люди прям приїжджають голі босі, їх одягають.
Угу.
На перший час посуду, багато всього, що потрібно людині, яка от приїхала в нове місце.
Угу.
А влада надає гуртожитки наших місцевих закладів, які відремонтовані і підготовлені саме для перепроживання.
Угу.
Є індивідуальні кейси, де волонтери шукають там житло зйомне або там будинки десь, в цьому і ми залучені. Тобі ж усе стороннє, і кожна ланка старається допомогти тій людині, яка виїхала зі свого улюбленого міста і будинку ось сюди, в невідомість.
Це дуже велике навантаження, і усі ці ламки стараються якось поліпшити їм життя.
У нас на Ютубі є випуск, якраз присвячений нашому студмістечку, адже в нашому студмістечку також багато проживає людей евакуйованих, і ми бачили ці історії нового створення нового життя, і також буде посилання, подивіться цей матеріал, він насправді викликає тільки позитивні емоції.
Так.
Я хочу вас...
Багато людей привозили до вашого шелтеру, до речі, теж, да.
Да. І якраз от тут я би хотіла сказати про те, що багато співпрацюємо також з вашим фондом, громадською організацією, я перепрошую. І вже сьогодні перед нашою зустрічю ми були в кабінеті у виконуючого обов'язки ректора Олексія Миколайовича Литвинова, також потиснули одне одному руки, закріпили партнерство. Мені здається, що цей військовий час має виглядати в плані <clears throat> питань партнерства саме так.
Так.
Особисто для вас волонтерство – це що?
Це змога змінити світ. Насправді, якось давно я такий повесив, гуляка був, класно все було в житті, так можна сказати, але не було якоїсь мети. І зустрів свого друга Дениса, він тоді відкрив мені очі. Він йшов в дитячий будинок, ну не йшов, він організовував на цей час там солодощі, артистів і все інше. І такий, я ось в дитячому будинку буду допомагати. Я так дивлюсь на нього і думаю, блін, а так можна. І поїхав з ним. А потім, коли з'явилася вже громадська організація, я подумав, ну, ладно, цими руками я там одному, двом, десятьом допоможу. Ну окей, це кльово і класно, але а як це масштабувати? Ну ось організація. А люди дивляться на організацію, можуть взяти приклад. Ось таким чином, таким своїми силами, якимись силами нашої організації, наших людей, питаємося змінювати світ своїм прикладом, не більше, не менше.
Четвертий рік війни, і багато з нас задаються питанням, де знаходити ресурс. Всі ми знаходимося в постійному стресі. Мені здається, ваші слова, вони можуть бути певним орієнтиром для тих, хто сьогодні вважає, що згубив себе. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога і ви здатні надавати допомогу, долучайтеся до організації «Троянда на руці». Мені здається, що сьогодні ми максимально закохали нашого глядача в Сашу. І давайте на фінал зверніться до наших глядачів, тому що серед наших глядачів багато молоді. Ми розуміємо, що людський ресурс, він потрібен постійно, є багато векторів, де кожен може бути корисним. Запросіть людей долучитися до вашої волонтерської місії.
Ну, якщо долучатися до «Троянди на руці», справді ви зможете відчути свою причетність до чогось великого. Коли ти рятуєш життя, допомагаєш людині в такі важкі часи, коли є загроза для життя, Це змінює тебе. І кожен волонтер, який пройшов через нашу організацію, вам це скаже. Що ви можете робити? Ну, по-перше, з безпекових заходів долучитися до пошукового напрямку, бо дійсно важкі кейси бувають. На прикладі, позавчора ми шукали бабусю. На жаль, змогли зібрати дуже мало людей і не змогли її знайти. У бабусі деменція. Я думаю, у кожного є літні рідні, і ви спробуйте відчути, як відчувають себе родичі в цей час. Є зниклі діти, коли треба ось тут і зараз виїхати, і дуже потрібна допомога. Для тих, хто більш фізично витривалий екстрім, наш загін швидкого реагування. Ми обучимо, навчимо, і ви дійсно будете корисні для свого міста. Ну і а вже ж, те, що найголовніше зараз, це підтримка нашого війська та людей, що захищають та боронять нашу країну. А ще тих, хто залишився без здоров'я або без життя після цього. Багато родин, багато людей, які зараз по больницям, по шпиталям потребують допомоги. Простої людської допомоги, там десь підтримати, щось подати. У нас багато напрямків і сфер діяльності, де ми можемо вас залучити. Тому пишіть, я думаю, для кожного знайдемо роль та можливість допомоги.
Дякую вам, Олександре. Всі контактні дані «Троянди на руці» ми підкріпимо в описі до цього відео. Олександре, дякую вам. Завдяки таким людям, як ви, ми розуміємо, що Харків – це наш дім і продовжує бути нашим домом, продовжує бути Україною. Дякую вашій персоні, вашим волонтерам. Бажаю сил, наснаги і, звичайно, запрошую всіх наших глядачів долучитися до підтримки. Завжди у фонду у громадської організації є поточний збір. Завжди можна допомогти руками і знайти той напрямок, де ви будете корисними. Це був ХАІ подкаст. Дякуємо, що дивитесь нас. Всім пока.